Нікополі, Марганець, що будуть тероризувати мирне населення. Душі вить будуть. І це, кажу, з травня місяця, що людям краще переїхати вище. Краще переїхати. Ірочка, дякую, сонечко, за подаруночки. Дай Боже тобі здоров'я, Божого благословення. Амінь. Так, всіх люблю, обіймаю, я вже виключаюсь. Усьо. Я йду зараз на вулицю, хочу собі взяти оцю штучку з, з горішками. Щось мені так схотілося ці штуки з горішками. У мене мої сусіди бояться, коли я беру лимонадик. Як бояться? Хто пам'ятає, як я весною брала <laughs> лимонадик, зразу прильот. <laughs> Зразу прильот. Вони мене питають, що ти взяла? Я кажу, спрайт. А, ні, це не лимонадик, нормально. <laughs> А тільки я беру лимонадик, зразу же. Анастасія, дякую, сонечко.